Інструктаж батьків з безпеки життєдіяльності дітей дошкільного віку у літній період. Нарешті настало літо. Це, мабуть, найулюбленіша пора дітлахів. Однак, як і раніше, ми, дорослі, повинні бути на варті їхньої безпеки. Правила для батьків, діти яких відвідують заклад дошкільної освіти. Дбайте про власну безпеку та безпеку своїх дітей. Не залишайте дітей без нагляду дорослих. Приводячи дітей до дошкільного закладу, батьки повинні передавати дитину вихователю. Батьки повинні проводити дітей до дошкільного навчального закладу добре вимитими, підстриженими, з обрізаними нігтями, одягненими в чистий одяг. Батьки не повинні входити до групи без потреби. Заборонено доручати забирати дітей з дошкільного закладу братикам і сестричкам, яким ще не виповнилося 14 років, стороннім особам без згоди та попередження батьків, особам у нетверезому стані. Одяг дитини у літній період повинен відповідати сезону та погоді. У літній період голова дитини повинна бути захищена панамою, яка виготовлена з натуральних матеріалів. Це може бути бавовна або. Увага! Дорога! Шановні батьки, слід пам'ятати, що дорога є підвищеною зоною небезпеки наших дітей. Проаналізуйте місце проживання щодо інтенсивності дорожнього руху. Не дозволяйте дітям гратися біля проїжджої частини дороги. Пам'ятайте, отруйні гази машини небезпечні для дітей. Не возіть дітей на транспорті, не призначеному для цього, скутерах, мопедах, мотоциклах. За потреби облаштуйте велосипед спеціальним сидінням для дитини. Під час катання дітей на велосипедах, самокатах навчайте їх правил велосипедистів, використовуйте тільки велосипедну доріжку, не дозволяйте кататися на проїжджій частині дороги. Ходіть з дитиною тільки по тротуарам і пояснюйте, що проїжджа частина призначена для транспорту. Не дозволяйте дітям самостійно переходити проїжджу частину. Не поспішайте, переходьте дорогу розміреним кроком. Не переходьте дорогу на червоний чи жовтий сигнал світлофора. Переходьте дорогу лише в місцях, визначених дорожнім знаком «пішохідний перехід» або, як ми ще його називаємо, зебра. З автобуса, тролейбуса, трамвая, таксі виходьте першими, щоб дитина не могла впасти чи вибігти на дорогу. Не виходьте з дитиною із-за машини, кущів, не глянувши попередньо на дорогу. Це типова помилка, і не можна, щоб діти її повторювали. Спонукайте дитину до участі у ваших спостереженнях за ситуацією на дорозі. Показуйте їй ті авто, які готуються повертати, їдуть дуже швидко.
Улітку малюки охоче катаються на велосипедах. Слідкуйте, щоб діти не виїжджали на проїжджу частину, не їхали занадто швидко і були завжди у вашому полі зору. Під час дорожнього руху, де є подорожі залізничним транспортом, дотримуйтесь усіх правил та уважно стежте за дітьми. Не дозволяйте дітям гратися поблизу доріг і на проїжджій частині вулиці. Безпека в природі. Під час перебування на природі, чи то в лісі, чи то на городі разом з дітьми, не збирайте і не вживайте незнайомі ягоди, рослини, гриби. Для походу на природу одяг добирайте таким чином, щоб максимально захистити від укусів комах, змій, кліщів. Не залишайте дитину без нагляду біля водойм. Регулюйте перебування дітей під сонцем, щоб запобігти опіків. Не дозволяйте стрибати у воду в неперевірених місцях. Дозуйте перебування дитини у воді, щоб організм не переохолоджувався. Не дозволяйте запливати на глибину, використовуйте гумові іграшки, матраци. Для купання добирайте місця не засмічені із твердим дном, без водоростей та мулу. Не допускайте пустощів на воді. Не можна зненацька лякати, жартома кликати на допомогу, утримувати один одного під водою. Безпека у побуті. Навчіть дітей безпечним іграм. Не дозволяйте проводити ігри, пов'язані з хованням у шафах та інших предметах, що зачиняються, з занавісками та з пересуванням у темряві. Якщо дитина має окрему кімнату, то всі її речі мають знаходитися на висоті піднятої руки. Слід стежити, щоб у дитини не було потреби дістати щось із стільчика та табуретки. Над ліжком не повинно висіти жодних предметів. Лампи в електроприладах повинні бути закритими плафонами. Гострі, ріжучі, колючі і крихкі предмети повинні знаходитися в недоступних для дітей місцях. Ліки слід зберігати у зачиненій шафі. Іграшки не повинні бути небезпечними для дитини. Перевірте іграшки щодо можливості розбивання. Осколки можуть поранити дитину. Не можна залишати дітей на балконі без нагляду. Не можна дозволяти дітям рухливі ігри на балконі. На балконі потрібно закрити щілини, через які можуть випасти дитячі іграшки. Під час виходу на прогулянку перевірте обладнання дитячого майданчика. Навчайте дітей правилам користування гойдалкою, каруселлю. Особливо уважно обстежте пісок. У ньому можуть залишатися гострі предмети чи скло. Огляньте територію будинку і перевірте відсутність відкритих підвалів, каналізаційних люків, ям електрощитів.
Увага, вогонь! Щоб уникнути пожежі, потрібно дотримуватися правил пожежної безпеки. Будьте зразком для дитини і дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Зберігайте сірники у місцях, недоступних дітям. Не дозволяйте дітям розводити багаття. Не дозволяйте самостійно вмикати електроприлади. Використовуйте безпечні розетки. Вмикайте одночасно в розетку не більше, ніж два електроприлади. Не дозволяйте самостійно вмикати газові прилади. Пояснюйте дітям небезпеку, яку вони становлять. Не допускайте перегляд телебачення, користуючись комп'ютером за відсутності дорослих. Не залишайте менших дітей без нагляду, особливо біля пожежонебезпечних джерел. Не вмикайте електроприлади з пошкодженим дротом чи струмоприймачем. Під час грози не можна стояти поблизу ліній електропередач, електрощитів, ховатися під дерева. Не нагрівайте лаки або фарби на відкритому вогні, не захаращуйте шляхи евакуації, не зберігайте на балконі легкозаймисті речовини, не паліть у присутності дітей і не залишайте недопалки. Навчайте свою дитину користуватись вогнем та дотримуватись правил пожежної безпеки. У разі виникнення пожежної безпеки викликайте пожежних, телефонуйте за номером 100. Харчування дітей улітку. Стежте, щоб діти не вживали немитих овочів і фруктів, а також зелень. Ягоди, зелень, фрукти слід мити проточною водою. Стежте за тим, щоб діти ретельно мили руки з милом, повернувшись з вулиці. Привчайте дітей дотримуватись правил особистої гігієни. Дітям для пиття давайте кип'ячену воду. Під час здійснення покупок звертайте увагу на термін призначення. Використовуйте у дитячому харчуванні тільки доброякісні свіжі продукти. У літній період уникайте продуктів, які містять креми. Слід вести боротьбу з комахами, гризунами, які переносять інфекції. Сподіваємося, що ті рекомендації, які ми вам надали, будуть вам у нагоді і ви будете дотримуватися їх, проводячи відпочинок чи то на природі, чи де-небудь. Бажаємо вам провести гарно літні канікули. Бережіть себе та своїх рідних.